Вітаю всіх на каналі NEW Fishing. Сьогодні ми приїхали ловити коропа. Зараз розкладаємось, робимо прикормку і приступаємо до рибалки. Рибалить буду сьогодні така кладочка маленька, гарна. Хочу поставити дві удочки поплавочних на коропа, або на горох, або на кукурузу. І дві донки. Донки я уже собрал, осталось только оснастить их и зарядить. Для донок я сегодня використовую фідера от Brain Scout 390 Medium Heavy до 90 грамм тест. Два одинаковых. И на них стоят две катушки Флагман Legend 4000. А для поплавков я буду використовувати балонки Міфайн Магіціан Бола 5-метрові з такими ось проводочними катушками з полікарбонату. Тут у мене напряму зроблена нитка, скользящий поплавок, скользящий груз і гачочок шостий номер под горох, под кукурузу, коропячий гачок. Сейчас закину дві утки і буду оснащать пружины.
На поплавочні удочки я ставлю горох. Такий ось горох з креветкой вкус от 3kbaits. Горох офігенний, і на гачку держиться отлично, і риба на нього хорошо ловиться, вже не раз його використовую. Він вже готовий. І сразу вже в атрактанті. Як приїхав, такий вітер дув, що навіть не розумів, як на поплавки можна ловити. А зараз, бачите, трошки вроде вітер стих. На поплавочні удочки я буду в качестве прикормки використовувати такий от мікс горох з коноплей от 3kbaits. Сипуху поки сипати на поплавки не буду. Ось все. І на другу вудку також. Так, поки достатньо. Так, а для прикормки на пружини буду я використовувати таку сипуху, також від 3kbaits, Катюша креветка. Десь пол пачки висиплю. Прикормка на крупну рибу. Дуже багато крупної фракції. Даже є пелець, зернові, кукуруза молота. І пахне именно що креветкою. Приятний такий запах. І додам я така от крушена конопля, теж 3kbaits. Небагато. Ну, трошки отак от.
Трохи запах пішов креветкою. І ще трохи. Тут є жидкость якоїсь конопля. І воду можна і не додавати. Так от. Поки прикормка для пружин набирає свої властивості, поставив макушатники. Дивіться, ось перший карась попався. Такий карасик. Все, макушатник знімаю. Карась нам не потрібен. Ставлю пружину. Так, і беру горох на гачки. Я думаю, одну пружину кину недалеко. Сьогодні буде пошуковий метод у нас. А одну кину подалі. Ого. Дальше середини полетіло. Хотів кинуть поближче. Ну нічого, хай поки там постоє.
Так. Транер. І другу зараз заряджу. Пружини у мене саморобні. У мене на каналі є відео, як я їх роблю. Втора готова. Закидаємо і втору. Є у мене ще й кукуруза і тигровий горіх. Но поки все на горох поставив. Так, і втора заряджена. Поплавки стоять. Ну все. Чекаємо здоровенного коропа. На макушатники я ставив отакий технокубик гейзер від 3kbaits. Так він виглядає. Є отвір, можна на спицю ставити, на толстолоба. Оцей вкус солодка кукуруза у мене добре робить по карасю. По коропу поки він у мене ще не вистрелив, але карась на макушатники ловиться на оцю солодку кукурузу на гейзер. Дуже непогано. Я вже макушатники познімав. Один кубик у мене залишився, я його як прикормку на поплавок кину. Ось так от. Він буде создавати таку муть на дні. Може, коропець швидше підойде. Є покльовка на поплавок. Гляньте, як він файнко гне. Хто ж там такий, зараз подивимося. На горох.
Фрикціона тут нема, тому держу, не відпускаю. Гляньте, як сопротивляється гарно. В берег пішов. Ну, тоді не надо. Гляньте, як міфайнку гне. Коропець. Красивий, красні пер'я. Коробчик. Подсака знадобилась. О. Иди сюда. Есть. Коропець. Так, я ваги брав. Зараз подивимося, скільки він затягне. Сюди десь перейду. Так от. Дивіться, який горбатий. Круглий якийсь. Типа румунський. Так, кілограми по нулям. Видно? 920 грам. Такий красивий коробчик. Хай пливе, росте. По бабусю та дідуся пливи. Трошки навіть до кілограма не дотягнув. Ну зато сопротивление таке дав. Приятно поборотися. Кайфанув я, чесно скажу. Це недавно я ці утки придбав міфайнки. Вудки ці доволі популярні. Особливо в тих, хто ловить на боковий кивок. А я їх зробив собі іменно для коропа на поплавок. Мощності в них достатньо. Ну, навіть оцей коропець, кілушка, дав нормальний такий бой. Реально кайфанув. Ну що, ловим далі. Так, беру опять горох.
Бачите, горох з смаком креветка працює. Трошки ближче кинув. Нічого, хай тут поки стоїть. На горох і приподнімає. Такого ще не бачив. Обично на горох, якщо це короп, він топе або тягне в бок. А це, бачите, щось смика. Таке як мелочовка якась клює. О, поставив на одну удочку чисту кукурузу, 3 зернишка. І покльовочка така плавна на потоп. Ухватила щось дуже дебеле. На нитки гачок обірвало. Зараз буду перев'язувати гачок. Ти ба, а на горох не хоче. На кукурузу взяв. Ось я якраз покажу вам гачки, які я використовую на поплавочні вудки на коропа. Фудахукс. Ось серія. Шостий номер.
Гачки такі мощні, гострі, коротке цевьё і толста проволока мощна. Для гороха подходять просто ідеально. Оце да. Дивіться, яка свинюка. Удочку не можу втримати. На кукурудзу знов, на ту саму удочку. Вроде невеличкий коропець, ох і мощі в нього. І файнько справляється. Тримає непогано його. А от шнурок в мене слабенький. О, чешуйчатий. З красним хвостом. Красивий. На кукурузу. Странно, обычно горох всегда краще працює. О, давай прыгать. Вимазуватися. Ну це самий крупний за сьогодні. Дивіться. Угол рта засікся. Гачки оці фудахук. Це іменно ці, що я вам показував, дуже класно по засечці по коропу. У мене сходів на нього ще не було. Якщо що, то обрив тільки. Ну такий коропець. Ох і вітер, гляньте, все здуває. Так, по нулям. Кіло 20, кіло 40. Давай, по бабусю та дідуся пливи. Погнав.
Ви поняли, пробую ставити горох чистий, не бере щось. Пробую ставити горох з кукурузою, кукурузу збиваю, ну теж покльовок я не бачу. А от на чисту кукурузу це вже друга покльовка, один взагалі дуже дебелий взяв, може навіть амур, бо дуже резвий. То я його буквально хвилину потримав, і він обірвав. Надо нитку товстішу і прочнішу ставити. Сильний вітер, пориви з усіх сторон круте, верте, удочки дергає, сигналізатори срабатують, поплавочні утки тягає вітром, вони за собою поплавок тягають. Ну, в таких умовах рибалить це дуже неприємно. Так що буду збиратися домой. Кому моя рибалка понравилась, поставте лайк. Хто ще на канал не підписаний, обов'язково підпишіться. Ще попереду буде багато цікавих рибалок, багато цікавих відео. Ну, а я з вами прощаюсь. Всім пока.